Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії "гудвіл року". Ми знаходимося в стані війни і в позиції переможців, всі українці, і я в тому числі. Сьогодні, як ви бачите, умови не дуже зручні для запису відео. Я не можу висвітлювати події так, аби я хотів сам, і так, аби ваше око сприймало картинку об'єктивно і прекрасно. Тому майже в партизанських умовах працюємо. Вибачте наразі за те, що таке освітлення, бо його просто немає. Ми на природу сподіваємось, і так вже стається. Про що ми сьогодні будемо говорити? Ви знаєте, я вас дуже люблю, і моя закоханість зростає з кожним кроком. Чому так стається? Ну, по-перше, ми крокуємо поступово, навчаємось поступово, і я так само з вами навчаюсь. І питання, яке поставили мені з попереднього відео, я сьогодні одразу ж воно випливає відповіддю. І в цій комунікації, в цьому взаємозв'язку ми маємо розуміння, і це мене дуже надихає, і я працюю з великим задоволенням. І сьогодні у нас присутня буде зі мною тут от корисна модель номер один в нашому кейсі. Це найкращі в світі м'які меблі трансформери за математичною моделлю Тетраміно створення. Бачите, вони дуже компактні. Це універсальні м'які меблі, які складаються з модулів, з чотирьох модулів, Тетра це 4, Тетріс, так? І ці модулі поєднано між собою послідовно, і вони в процесі складання вони надають нам найбільшу кількість форм трансформації і здатні перетворюватись на будь-які м'які меблі, відомі на сьогодні. От, наприклад, зараз ви бачите крісло, так? Вони надзвичайно ергономічні, проте ми будемо спілкуватись ще з тих питань, які розглядаємо в межах академії. А з меблями ви можете познайомитись за посиланням нижче і так само за послугами, які я надаю як незалежний консультант.
Пам'ятаєте, я вам розповідав, що на перемовинах можна біля ніжки стола ставити, я так само роблю з вами. Ну, ви можете наслідувати мій приклад, це дуже зручно, я це використовую завжди, це як нагадування. І ну, рекомендую просто, тому що це дуже зручно, я на практиці це перевірив. А відповідь у нас буде на наступне питання. Поступило, може, така маленька претензія, може, дійсно, значить, візаві або значить, запитувач дійсно хоче розібратись. Ми з'ясуємо це згодом. Зараз я не можу про це свідчити. А питання полягає в наступному. Значить, воно прозвучало як маленький докір або дорікання, що я не висвітлив всі рольові моделі в процесі, які виникають в процесі партнерства. І дійсно, я замислився, давайте спробуємо от на конкретних прикладах, я спробую озвучити вам, які я вбачаю, а ви для себе ще доповните цей список і будете вже ним користатися в своїх нотатках, в своїх шпаргалках, в своєму бізнес-пакеті, доповнити це, так, як ми з вами і домовлялися. Тобто ми створюємо нариси і наповнюємо бізнес-пакет. Так от, значить, в чому полягав докір? Тобто людина сказала, що ви там свої випадки, свої, значить, наводите приклади консультування. А якщо, наприклад, партнери користуються бенчмарком money, тобто фінансового забезпечення, ну тут класична бізнес-модель, коли зустрічаються два партнери і ризикують грошима, обидва ризикують вкладеними коштами і створюють цю бізнес-модель, принаймні базис, так, на переговорах обговорюють базис, тобто плановий рівень або виробничий рівень. І давайте на цьому прикладі розглянемо, як він одразу переходить і торкається продуктового рівня, так, і <clears throat> як унеможливлює значить, ігнорування і наступного рівня. Тобто це все у взаємозв'язку знаходиться. Ми його зараз з вами розглянемо. От дивіться.
Значить, уявна ситуація. Я приходжу до якоїсь людини, або якась людина приходить до мене і каже: я хочу вкладати гроші у виробництво там таких-то, таких-то моделей, які я вбачаю там. Да? Тобто давай на базі якогось виробництва будемо створювати сукупний продукт. Так? І я готовий вкласти стільки-то. І запитує мене, а чи гіден я, і чи погоджусь вкладати таку саме суму, як і він. І ну, от ми в такому віртуальному контексті спілкуємось поки що. І ви нібито споглядаєте. І які питання мають виникати? Ну, по-перше, у нас є базовий рівень, у нас є шпаргалка, і ми про неї говоримо. Тобто мен – це люди, так? Ми вже є дві людини, а ще хто? Ну, тобто є виробництво. Далі, наступний рівень у нас: хтось має продавати продукти, коли він вже виготовлений, так? Хтось має виводити на ринок, хтось має досліджувати, хтось має маркетингом займатися, хтось має його кінцевому споживачу продавати, хтось має доставляти, зрештою, матеріально-технічне забезпечення, хтось має відслідковувати зворотній зв'язок, приймати замовлення ці, тобто збутом займатися, хто і відслідковувати аналітику з повернення якісних, тобто, пам'ятаєте, у нас ще й якість є тут. І якісно відслідковувати причину наслідок або причину дію, або робити висновки з того, що напередодні ставалося, так? І надавати рекомендації, як репутація працює, і які меседжі ми маємо доносити, як створювати, яким меседжем виходити на ринок надалі, аби наша репутація вже працювала на нас. Або добре ім'я, це центробіжна наша гудвіл. І ми всі ці питання маємо розглянути в межах цих переговорів. Тож, які рольові моделі ми тут ще вбачаємо? Перше, це, ну, споживання, клієнт, так? І Клієнтський рівень у компанії, компанія знаходиться завжди в трикутнику. Є клієнт, компанія-клієнт і ще конкуренти. Так? Ми конкурентів сприймаємо, ми з вами вже домовились, як партнерів, тому що в будь-який момент конкуренти нам можуть ставати, значить, на поміч і реалізовувати нашу продукцію в межах B2B. Або, наприклад, якщо ми вже знаходимося в позиції, коли ми конкуруємо за портфель замовлень, за кінцевого споживача, то ми не розглядаємо конкурентів як суперників, суперництво. Ми говоримо про те, що ми знаходимося в гармонійному співіснуванні, надаємо іншим дихання і навіть в відділок маркетингу, відділок продажу ніколи жодного поганого слова немає говорити про якість, про компанію, особовий склад, про будь-що, про інших. Ми говоримо виключно про себе і таким саме чином рухаємось вперед. Ні про кого, ані пари з вуст в контексті мінус. Далі. Відкритість, так? Ми говоримо, що ми, коли наслідуємо такий підхід, коли ми прозорі, то ми відкриті і навіть в перемовинах тут і зараз з потенційним інвестором або партнером, який ладен вкладати гроші, то ми спілкуємось прозорово, нічого не приховуємо. Саме для цього ми говоримо про ці речі, про весь цей бізнес-пакет, від його наповненості, від його розуміння, від порозуміння між нами залежить успіх кінцевого підприємства. Далі. В якій ролі може виступати наш візаві? Він може виступати для нас в ролі агента, так? Тобто кожен з конкурентів може бути нашим агентом, кожен клієнт може бути нашим агентом, тому що через репутацію вони можуть і мають свідчити про нас як про компанію, яка надає високий рівень продукції і надає високий рівень якості цієї продукції. І ці продукти Неважливо, що це, товари чи послуги, вони мають відповідати і мають самі за себе свідчити, самі себе рекомендувати. Далі. Сприйнятливість. Ну, дивіться, якщо ми прозорові, якщо ми чесні, взагалі весь цей світ, весь всесвіт тримається лише на одному чесному слові. І це не <clears throat> якась аморфна річ. Це так воно і є, так воно відбувається. Якщо немає прозорості між партнерами, якщо слово, яке сказав партнер, в кінцевому випадку пусте слово, то з таким партнером ніхто не буде мати справу. Один раз можна довіритись, другий можна дати шанс, а в третій раз вже зась. Все, репутація втрачає людина своє обличчя, і з такими людьми не мають справи ніхто. І ця людина до того часу, поки вона не публічно не заявить про те, що вона усвідомила, до того часу, поки вона публічно не вибачиться і не буде визначено коло осіб, які будуть спостерігати за тим, що вона буде виправлятись, до того часу ніяких розмов з нею не може відбуватися. Це про сприйнятливість, так? Про далекоглядність, про передбачення, про нормальні партнерські взаємостосунки, про розвиток. Це про все добре, розумне, вічне, про все, що спрямовується з надією до світлого майбутнього. Далі, в ролі співробітників партнери виступають. Ми маємо зазначати в процесі перемовин, що якщо ми навіть вкладаємо лише гроші, то як ми співпрацюємо, як ми синхронізуємо час і простір, як буде відбуватись між нами комунікація, взаємний контроль, як будуть вноситись за всіма функціями менеджмента в процесі руху поступово, крок за кроком, сходинка за сходинкою, як будуть відбуватись контроль за бенчмарками, які ми зазначимо, поки ми дістанемось кінцевої мети. Далі.
І це дуже важливо, тому що це партнери, це не лише прийшов, кинув гроші і все, забули про все. Ні, тут має все поступово відбуватись і співробітництво має бути, співпраця. Далі, прозоровість. Ну, прозоровість ми вже сказали, але просто відкритість і прозоровість, прозорість процедури, це коли ми вже переходимо до останньої функції контролю того співробітництва, тієї співпраці із бенчмарками, так, за визначеними орієнтирами і висотами, які ми займаємо. То прозоровість процедури і про те, що ми сказали, як ми маємо контролювати партнера, аби дізнатися, чи говорить він, чи заявлене ним є правдою, чи не спокушає він нас, так, на негатив якийсь або таке інше. Або, ну, негатив я маю на увазі на відхилення від напрямку руху, який ми завдаємо. Може, він свідомо це зробить, а може несвідомо. Це так само ми маємо виявляти, це прозорість процедури. Далі, в ролі дилера він може виступати. Ну, тут є концепція B2B, так? Тут у нас партнерство – це завжди пара, так? І у мене був випадок, коли я спілкувався з компанією, і неодноразово, не однією компанією, а дуже показовий випадок, такий, який можна винести в бенчмарк, це була компанія, я не буду називати ім'я власника і назву компанії розголошувати, бо це таємниця є. В тих переговорах ми дуже-дуже довго спілкувались, людина мене випробовувала, випробовувала терпіння, споглядала, а потім вже, коли ми дістались останньої точки, коли заговорили про прибуток, лише потім стали спливати речі, дуже неприємні, на мій погляд. І я відмовився від такого співробітництва з різних причин. Я аналізував дуже багато, переглядав, потім відсторонювався, потім знову повертався до перемовин, і це закінчилось нічим. І так може на краще. І так навіть я вважаю, що так саме і має відбуватись. Якщо ви не впевнені в чомусь, то не підганяйте, не йдіть, не порушуйте своїх принципів, не йдіть на обгін, не змінюйте колію, рухайтесь в тому напрямку, якому рухаєтесь ви. B2B – це паралельний рух за паралельними напрямками, за паралельними полосами, так, в одному напрямку. Якщо вас хтось буде спонукати, він нібито рухається в зворотньому напрямку, а ви на 180 градусів, то в жодному разі, або якщо людина каже, що десь на якомусь етапі вона буде їхати, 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 а потім повертати на 90 і просто перетне вам шлях, то для чого вам таке партнерство? Такого не треба. Краще відмовитися. І дилерство тут мається на увазі, і от є, завершу думку, значить, є такий принцип B2B, так, і, от, наприклад, мої корисні моделі, вони можуть і мають наповнювати, ну, наприклад, корпусні дивани, так, кроваті, наприклад, ліжка, так. І це перевага наших моделей. Вона полягає в тому, що у нас немає корпусів, немає каркасів, немає пружин, тобто вони цілком безпечні з цього боку. І ми можемо співпрацювати з такими компаніями, і можемо не співпрацювати. І ще невідомо, що краще, вступати в таку взаємодію чи не вступати. Це можливо і, можливо, принесе свою користь, фінансову користь, а репутаційні витрати, видатки будуть більшими, аніж в майбутньому, я маю на увазі, аніж зараз короткочасний прибуток. Тому дуже виважено до всього потрібно ставитись, дуже виважено. Поступово ви маєте уявляти, припускатися, тому що це всі ті ризики, які ви будете обумовлювати тут, всередині себе, і обговорювати з потенційним партнером, все це буде впливати на вас в майбутньому, до якого ви прагнете, до гудвілу. І буде потім або нагороджувати вас у вигляді репутації, повернення прибутків у вигляді прибутків, або ні.
І порозуміння, зрештою решт, порозуміння ми в кінцевому випадку маємо досягти. Останній головний бенчмарк на сьогодні, восьмий, це або за номером в загальному компасі 234, це порозуміння. Врешті-решт, в результаті перемовин, переговорів, укладання угод є знаходження виходу центральної нашої результативної частини, яку ми шукаємо в процесі перемовин. І в цьому процесі результатом є досягнення порозуміння, врешті-решт. Це бенчмарк, з цієї позиції ми підходимо до підготовки переговорів і викладаємо все на чистоту, і чесним словом користаючись центробіжною, тому що репутація – це чесне слово, дотримання чесного слова. На цьому я наголошую і повторюю ще раз, тримається всесвіт на чесному слові. І ми маємо славити вишніх, хто вище знаходиться, шукати в цьому контексті порозуміння з тими, хто краще розбирається, розуміється, більш досвідчений. Потім знаходити порозуміння на своєму рівні, між людьми, добру волю проявляти. Ну і врешті-решт це призводить в кінцевому випадку до миру по всій землі, по території всієї землі. І це буде. Слава Богу, ми до цього йдемо, і українці врешті-решт отримають перемогу. І за цією перемогою, я в це вірю, наступить, поступово буде наступати мир по всій території нашої планети. Тому що так має статися просто, без якихось аргументацій. Так ми маємо прийти до цього. Людство має дозріти. І хай буде остання війна на цій планеті показова, або, що я маю на увазі, таким прикладом для всього наступного людства, для майбутніх поколінь, аби так не чинити більше, не вбивати, бо не вбий. І в цьому полягає закон. Не вбити, не вбивати. Дякую вам за увагу. Долучайтеся, рекомендуйте, підписуйтесь, ставте лайки і все таке інше, що ви вже знаєте.